Обережно. Дівчата. Так. Закуп є. Are you ready? А, патрони точно. Це ж ми тільки що вмерли, бля. Ой, бля, я трошки в мінуса пішов. Так, треба собратися, бо я на ейфорії от. Перебігаю. Сука, блядь! Йобаний бот, блядь. Він в упорі, нахуй, в мене пушка. Сосать. Що, не один? А, це наш. Блядь, половина? Ми можемо новий вставити. По ботах стрілять. Нап'ємося з горя чи зі щастя. Нормально я йому заприсунув, да? На рефлексах. На животных. I can open, you have a X3. Stay in position.
Okay, go. Go, go, go.
Right or left?
Left.
Okay. Ну, я думаю, що їх тут двоє було. Ну, я добіжу сюди і перевірити то. Може, одне засіло в очікуванні чуда. Ось лежить одне. О, ніфіга, п'ятий майже цілий. Оп. Дяка. Тепер я можу бути впевненіший в собі. Що мене не накришать на салат. І розгрузочку нормально зараз мені підігнав. Це. Сюди. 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 Вау, календар. Календарик. Як щедро.
Отак зробимо. Щоб знати, що тут. Я грав з рандомами, типу, типи вже позаходили, один отам лутається, другий отут лутається, я чисто таки йду ну, сюди до дверей, чи не пам'ятаю, чи я до цієї хуйні йшов. Тупо хуяк мені починають в спину насипати, блядь, я нокаюсь. <laughs> Я, бля, був ахуї. Це перший раз. Перший раз, коли мене тут підсиділи. Приц. В смысле ready, блядь, а ти де? Ви його десь бачите? Yeah, I go with the extraction. А де він, блядь? А, він уже в лобі і питає, чи я ready. Та, блядь, та хтось А, блядь, я думав, то бота нога лежить дохлого, а то. Оп. Єбать. Дав йому фрістайла. Ой-ой. Зараз вб'ють, блядь. Не, не вб'ють. От щось чув. Щось чув, що ройобиться всередині отут. Ага. Он де воно. Та куди ти тікаєш, блядь? Давай просто поговорим. Та, сука, він просто біжить в тупу. Куди ти побіг, блядь? Сука, йде мені тебе шукати. Тобі пульс, дядя. Я вже нащупав йому пульс. Немає. На жаль, для нього. Єбать. Що той ягуар просто накинувся на бідну газель. Я сам не ожидав, я ж вам якраз технологію розказував. Я в цей момент в мене в голові, ну, якраз влізло, я думав, що не влізе. Так, що тут у тебе? Оп, оп, оп. <laughs> Золоті йдуть після. У нього спочатку фіолетові, а потім золоті, чи мені здалося? Чи я щось неправильно зрозумів, ні? Єбать, тип не лутався вообще. Пішов з тим. Це що він? А ні, з бот. Ноль реакції. Блядь, двоє. Сука. Та ти що? Це знизу чи зверху, блядь? Ніхуя не понятно, блядь. Сука, підари два. Ех. Я ніхуя не поняв по звуку, блядь, зверху чи знизу їх ждать. Пиздец. Давайте не сюди цю імбу, давайте на полігон цю імбу. А я можу так зайти. Я ж можу так зайти.
Чи тоді було про... Бля, ні-ні-ні-ні-ні, патрони! Сука! <laughs> Ладно, я нічого не теряю, що я парюсь. Не, я теряю время. Час втрачаю. Що, типу, всі Т5 патрони імба. Але, блядь, я з Т4 ось не можу це саме. Блядь, але получається що? Що я поміняв пушку на гіршу, блядь, <laughs> а патрони ті самі остались? Так і нахуй я це зробив. Висновок. Да. Так а якого вони грають? Типу, щоб надіть броню получше, мабуть. Та, блядь. Патрончиками треба нежно. О, херем. Дайте хілку, боти, не виділуйтесь, будь ласка, мені треба дуже. Мені треба дуже. <laughs> It's bot, bot. Блять, уб'є його хтось чи ні, то бота їбучого. Сука! Bro, give me back my loot, please.
Yep. I used it like to continue the fight here. Take.
Okay. Okay, no problem.
And throw your teammate helmet, you will not get value for it. So yeah. Where's my helmet that was here?
Bro, I don't take. Take my backpack if you...
Oh, I think I dropped it.
Take my backpack if you want to see.
Yep. I dropped it. Sorry.
No problem, no problem. Якщо чесно. Розказують, що, бля, та я нічого не брав, та ти що, та ні, вообще. Блядь, як викинув пушку, викинув потім все. Та, блядь, нахуй мені твій бекпек, пушку бери. Всё. Так. Ну, до речі, цю... О, до речі, тут магазин підходящий. Позор на все життя. Трансляція записалась. <laughs> Вилежиться. А в итоге, блядь, ще й другого, блядь, цей хуйні заїбашу. Так, є якась апа мінерала, ні?
Пригодиться. Ну та що? А, все, можна хилитися. Осталось половина, блядь, бо половина інша, блядь, пішла на уйобічних ботів. Пізда, купа бабок, блядь. Я його рот теребонив. Тих 5 патронів нещасних. Можна спокійно свапати, і це ж дешеві, так що не треба. До 25 патронів якраз, ну нормально. Та єбать його в рот, ну тут же були, сука, наші були, блядь, тут, ні. Ну якого хуя вони бота, блядь, не змогли вбити? Та, блядь. Сука, йобані. Два долбоёба, блядь, не підходять вообще. Пошел нахуй, ёбаный бот. Я ж і так нехуйово накидав. Єбать, а він здохнуть не хоче? Що це, блядь, було нахуй? А без больчика свисну. Єбать, а якщо я сюди спригну, я собі нахуй все поламаю. Та блядь! Пізду. Якщо я нажму оптова продажа, блядь, і продам все нахуй. Скільки я зароблю, блядь. Мені цікаво. Давай, блядь, продать. Можна тут нормально, ну, фармить чи ні, їбать. Чи я собі придумав. Ну, тип був full Т4, але в нього хоча б була пушка. Пушка в нього була хороша, дорога. Ну, а як, їбать.
Та, блядь, залізь в цю йобану диру. Ой, пошло нахуй. Так і напиши, блядь, не можна нахуй залізти в йобану диру. Даже хуй знає, куди нам бігти, блядь. Чуть намагаюсь роздуплитися, що делать. Наш один далеко, другий просто сидить. От вдвох наче можна побігати, ні? Блядь, щас спотикатися будем. Так, ну все, збираємося. Бля, він мене виглядав. Братан, в тебе карти немає чи що? Так, можна лутатися. Так, а наш що тут офіси лутає? Ніхуя, блядь. Богат буде. Це він там сів сидіть. Пизда. Не, ну геймплей, конечно, максимально мені не нравится. Тут або ніхуя не роблять на червоній, або ніхуя не заробляють.